Друзі, всім привіт! Рада вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Будемо з вами дивитися акційні пропозиції до сьомого жовтня. Покажу вам всі основні категорії товарів, а саме м'ясо, молочні продукти, яйця, овочі та фрукти. Бажаю всім приємного перегляду. Почнемо огляд з м'ясного відділу. По акції м'ясо гомілки від «Наша ряба». Курчат бройлерів. Охолоджене в упаковці один кілограм, ціна зі знижкою сто п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. сто дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок коштує філе стегна курчати бройлера без зайвої ваги від торгової марки «Золотко». Майже двісті гривень коштує філе «Золотко» курчат бройлерів. В упаковці в середньому вісімсот-дев'ятсот грамів. Це ціна за кілограм двісті гривень. Набір «Наша ряба асорті». Що тут в нас входить? Орієнтовне співвідношення частини. Ось бачите, шлунок п'ятдесят відсотків, гомілка двадцять п'ять відсотків і нижня частина спинки двадцять п'ять відсотків. Ось такий набір. Тут два кілограма, трохи більше. І ціна шістдесят три гривні шістдесят копійок за кілограм. Реберця для грилю від Глобино в маринаді. Свинячі охолоджені. Тут ціна за сто грамів, в упаковці майже триста, тридцять дві гривні вісімдесят копійок сто грамів. Ковбаски для гриля – це м'ясо часникові свинячі. Тут п'ятсот грамів сто п'ять гривень. По акції фарш від Глобино асорті охолоджений шістдесят три гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. Тут в нас свинина котлетна, м'ясо яловичини, м'ясо курей і білок соєвий. Яйця в А Т Б коштують п'ять гривень за одну штуку. Також є акційні пропозиції. Квочка шістдесят гривень, фасована перша категорія. п'ятдесят шість гривень своя лінія перша категорія. Полтавське п'ятдесят сім гривень. Ясен світ категорія М шістдесят вісім гривень і справжні велетні сімдесят дві. Інші позиції без акції. Перепелине яйце шістдесят дев'ять сорок за двадцять штук. Ковбаска сервелат варено-копчена, вищий гатунок. двісті вісімдесят грамів сто шістдесят шість гривень. Ковбаса Добров шинкорубана двісті дев'ять гривень п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. Тут перший сорт. Гарна знижка тридцять три відсотки на ковбасу Добров лікарська сто двадцять чотири гривні. Це вищий сорт, дуже смачна, я на олів'є брала. Склад тут теж непоганий. За п'ятсот грамів ціна сто двадцять чотири гривні. Нарізка Венеція перший сорт п'ятдесят три гривні вісімдесят грамів. Сосиски молочні вищий сорт від Добров. Ціна сто дві гривні триста тридцять грамів. Сардельки з м'яса птиці австрійські, перший сорт. Тут п'ятсот двадцять грамів і ціна дев'ятнадцять гривень за сто грамів. До макарошків по акції перший сорт. В упаковці п'ятсот грамів двадцять гривень шістдесят копійок сто грамів. Сарделіні сардельки сімсот грамів в середньому в упаковці двадцять три гривні двадцять шість копійок за сто грамів. Ще по акції сосиски від своєї лінії рум'яні. Тут триста грамів і за цю упаковочку ціна шістдесят п'ять гривень тридцять копійок. І з сиром перший сорт, своя лінія, триста тридцять грамів сімдесят вісім гривень. Шинка варена, перший сорт асорті, сто грамів тридцять дев'ять вісімдесят. Ковбаса варена м'ясна лавка до макарошків, п'ятсот грамів в упаковці, перший сорт, ціна вісімдесят вісім гривень тридцять копійок. Шинка київська свиняча, п'ятсот грамів сто сорок п'ять гривень, перший сорт. Виріб фаршовий розумний вибір часниковий, сорок дев'ять гривень, вага чотириста двадцять грамів. Сир напівтвердий гауда двісті грамів в упаковці серенада сімдесят вісім гривень. І радамер ту ж саму ціну. Нарізаний пластинками сир серенада п'ятдесят сім гривень сто тридцять п'ять грамів і сто п'ятдесят грамів радамер шістдесят чотири гривні. Плавлений сирочок по акції п'ятнадцять дев'яносто від своєї лінії вершковий та дружба. Продукт молоковмісний розумний вибір зі смаком грибів, дружба і вершковий по вісім дев'яносто сімдесят грамів. двадцять дві гривні. Сир плавлений молинда, вершковий гауда із грибами. Тут теж сімдесят грамів в упаковці. Сир плавлений від ферма, вершковий, сто шістдесят грамів за шістдесят дві гривні сімдесят копійок. шістдесят шість гривень. Вершковий сир з додаванням лосося та кропу. тридцять відсотків знижка на молоко від ферма. два і п'ять відсотка жиру пастеризоване сорок одна гривня, вісімсот сорок мілілітрів. Своя лінія молоко коров'яче вісімсот мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Сметана Президент двадцять відсотків жиру сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок триста грамів. Молокія сорок чотири гривні тридцять копійок, тут п'ятнадцять відсотків жиру. сорок дев'ять гривень своя лінія двадцять відсотків жиру чотириста грамів.
Сметана молокія двадцять відсотків жиру з натурального молока, тут триста сімдесят грамів, ціна п'ятдесят вісім тридцять. І просто наше за сорок вісім гривень триста п'ятдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жиру. Молоко від Яготинське сорок одна гривня дев'ятсот мілілітрів. Своя лінія один відсоток жиру тридцять п'ять гривень, ультрапастеризоване. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів, п'ять відсотків жиру п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят сім гривень своя лінія п'ять відсотків жиру, триста грамів сир пресований. Маса сиркова з курагою, шістнадцять і п'ять відсотків жиру, тут сто сорок грамів, ціна тридцять чотири п'ятдесят. Молоко пряжене двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за чотириста п'ятдесят грамів і дев'ятсот мілілітрів, щоденний збір тридцять п'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Смачні сирочки по акції глазуровані від Злагода дванадцять двадцять тридцять шість грамів. Полуниця із вишнею. Цукатами манго тринадцять сімдесят. Сиркові батончики від Злагода з ваніллю п'ятдесят дві гривні сто двадцять грамів. По дев'ять дев'яносто сирок глазурований день у день. Кокос, полуниця із вареним згущеним молоком тридцять шість грамів. Продукт сирковий глазурований мушкетер, картопля з ароматом тірамісу сім гривень тридцять копійок тридцять шість грамів. тринадцять шістдесят ферма, ваніль, вишня, черешня і згущене молоко. Тут вага тридцять шість грамів. По акції також масло безлактозне вісімдесят дев'ять гривень від Білоцерківське, сто вісімдесят грамів, солодковершкове екстра вісімдесят відсотків біло, ось таке солоне масло, синя упаковочка сто вісімдесят грамів, Білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки, ось таке червоне сто вісімдесят грамів за вісімдесят п'ять сорок. Ще по акції бутербродне солодковершкове сімдесят сім гривень сто вісімдесят грамів. Ось така дуже гарна новенька упаковочка. Масло солодковершкове селянське від своєї лінії сімдесят три гривні сто вісімдесят грамів, синенька упаковочка. І бутербродне солодковершкове від Ферма шістдесят три відсотки дев'яносто одна гривня. Вареники день у день з сиром кисло-солодким сорок гривень чотириста грамів. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом сімдесят п'ять гривень сорок копійок за шістсот грамів. Пельмені Левада фірмові з яловичиною сто три гривні дев'ятсот грамів в упаковці.
З яловичиною та свининою сто тринадцять гривень, сімдесят дві штуки в упаковці. І пельмені Рудь сто дві гривні двадцять копійок за вісімсот вісімдесят грамів. Додатково для АТБ вісімдесят грамів. Тепер, як завжди, показую вам акційні пропозиції на фрукти та овочі, а також буду акцентувати увагу, ну, на звичайні ціни на перше жовтня. Томати рожеві шістдесят чотири дев'яносто за кілограм, тепличні п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Томат коктейльний по акції сто п'ятдесят гривень за кілограм. Томати ґрунтові двадцять чотири дев'яносто. Кукурудза перший гатунок за одну штуку дванадцять п'ятдесят. Корінь імбиру сто шістдесят гривень за кілограм. Баклажан різнокольоровий тридцять п'ять гривень за кілограм. Капуста рання двадцять чотири гривні за кілограм. Червонокачана дев'ятнадцять дев'яносто. Баклажани, ну, от, бачите, такі поганенькі, по двадцять дев'ять сімдесят за кілограм. Чесник тринадцять вісімдесят, Марс вісімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм і цибуля біла стерлінг двадцять одна гривня. Ще по акції цибуля ріпчата першого гатунку. Знижка десять відсотків, сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Картопля тринадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Гарбуз батернат перший гатунок п'ять відсотків знижка шістнадцять дев'яносто п'ять. Картопля другого гатунку одинадцять гривень, мита двадцять три дев'яносто. Гарбуз Хоккайдо двадцять сім. Морква перший гатунок десять дев'яносто за кілограм. Буряк вісім гривень тридцять копійок. Морква мита шістнадцять п'ятдесят за кілограм. Огірки по сорок п'ять дев'яносто. Кабачки перший гатунок двадцять вісім гривень. Огірки тепличні сорок дев'ять дев'яносто. Цвітна капуста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Капуста перший гатунок дев'ять п'ятдесят. Пекінська тридцять дев'ять дев'яносто. Перець капі по сімдесят гривень, солодкий жовтий по сто, червоний по вісімдесят, гострий сорок три. Салатний по акції тридцять чотири шістдесят п'ять зі знижкою одинадцять відсотків і корінь селери п'ятдесят чотири гривні. Ще просили показати, е, ціни на гриби печериці по сто сорок гривень за кілограм. Виноград синій сімдесят п'ять гривень за кілограм. Виноград кишмиш перший гатунок сімдесят шість гривень. Кавун перший гатунок одинадцять п'ятдесят зі знижкою сімнадцять відсотків. Ціна за кілограм.
На цьому тижні ось бачу виноград, я вам вже показала, і яблука. Зараз до них дійдемо. Груша сорок три гривні за кілограм, диня узбецька п'ятдесят гривень, груша перший гатунок шістдесят три, фасоване екстра сорок шість гривень за упаковку, авокадо хаас двадцять сім гривень за сто грамів, ківі сто двадцять гривень за кілограм, авокадо перший гатунок двісті п'ятдесят, ківі у кошику сто десять гривень за кілограм, мандарин по акції дев'яносто гривень, ананаси по дев'яносто, манго сто п'ятдесят і банани шістдесят дві гривні за кілограм. По акції яблуко гала тридцять дві гривні за кілограм, голден сорок дві гривні за кілограм, українське у сітці двадцять дев'ять гривень, грейпфрут вісімдесят п'ять, речив п'ятдесят три гривні. Лимони по дев'яносто п'ять гривень, апельсин по акції шістдесят, слива сорок три, це помело сто одинадцять гривень і мандарин мініола дев'яносто гривень. По акції червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні, булгур з м'ясом курки сорок дев'ять, м'ясо курей у власному соку шістдесят дві гривні, триста двадцять п'ять грамів у банці. Хто не встиг купити тунець, зараз він вже вісімдесят гривень, тож по акції «Своя лінія» у власному соку і подрібнений в олії по тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Від своєї лінії вага тут теж сто вісімдесят п'ять грамів, як у Делюкс. Олія «Щедрий дар» сімдесят дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів і дев'ятсот мілілітрів олія «Своя лінія» рафінована шістдесят дев'ять гривень. Цю поличку із солодощі та каву чай я покажу в іншому ролику. Давайте подивимося ще соуси. Український фірмовий сорок шість гривень сімдесят копійок за баночку. Часниковий двадцять вісім двадцять, сто вісімдесят грамів. Соус щедро сирний двадцять три гривні двадцять копійок за двісті грамів. Майонез королівський смак на перепелиних яйцях шістдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Ось бачу, гарна ціна на пасту томатну, розумний вибір десять гривень. І що це за фірма? Апетіто сімдесят грамів, двадцять п'ять відсотків томатів, чотирнадцять тридцять. сорок три шістдесят майонез смачний, п'ятдесят відсотків жиру, п'ятсот грамів і триста грамів двадцять шість дев'яносто. Цукор по тридцять гривень за кілограм. Рис подрібнений тридцять чотири гривні від розумний вибір кілограм. Пропарений сорок дві гривні. І макаронні вироби від своєї лінії Casa della Pasta тридцять одна гривня тридцять копійок. Тут спагетті, соломка, мушлі, вермішель і спіралі.